Всім вітання. Може, комусь знакома железяка. У нас вона сьогодні требує ремонту, тому що карданчик, який стоїть, потрогали руками, він хрестовинки вже за п'ятнадцять сезонів, ну, підмерли трохи. Е, та й думаю, зняти вже це, подивитися, що і як там живе происходить. Ну і не зря зняли, бо оцих два подшипничка, які стоять, один тут стоїть, другий трошки глубже. Ну там цей наружний живий, ну посадка його, а той даже видно. Вона прослаблена. Її, і її якось треба лічити. Коротше, варіантів небагато. Хотілося якось за це зажатися, щоб розточити і за одну установку поправити всі бази, щоб воно, ну, було як той во. Ну, або варіант ставити планшайбу, якісь подкладочки маленькі, щоб був повноцінний вихід різця. То трошки геморно. Прийшлось ставити так, поставили так, зажали. Ну і в нас показало вісім соточок бієння. Ну ми так підстукали його легенько, і воно вийшло там буквально в чуть-чуть. Різцом черканули, взяло по кругу, тут молотком побито, погецано, ну то таке. Значить, воно так пригає тут все. Ну, візуально, якщо маєш набите око, набите око, то можна поняти, що ну, воно пригає в одному діапазоні, трошки більше скакає в других. Ну, коротше, це нас устроє. Нам більше, нас, нас більше пече ото, ото там. Будете сміятися, но, блін, ми поламали індикатора маленького, який туди може залізти культурно. О, вже більше б'є. чотири-п'ять соток, блін. Надо сейчас буде далі виставляти. Короче, тако. Короче, якщо підстукувати, попідстукувати і крутануть, то в принципі так воно і лишиться.
Короче, зробили різачок, щоб не роздирати насквозь все. Е, Один упорчик ми оставимо. Ну, короче, так рішив зробити. Роздерли ту посадку. Сотка. То саме. Короче, дві втулки треба однакові. Це трошки підібрав. І тут зробив кантик, щоб обкататися в случае чого. Ну, ми попробуємо запресувати втулки, не знімає. Короче, хотілося не так, як гадалося. Є в нас з десяток гільз москвичовських, е, нових, нерозточених. Мені був дядько задарив, коли, ну, він трошки розказував, підтягував по розточки туди-сюди. Задарив з десяток москвичовських гільз, заготовок нерозточених. Ну і вони нерозточені мають вісімдесят чотири внутрянку. Обідно, но воно не йде сюди. Нам треба вісімдесят, щоб була з запасом під розточку. Ну, і є у нас якийсь такий циліндрик сімдесят п'ятий. Якийсь він такий теж непонятний. Тут більш-менш, а тут геть. Ну, він у нас з запасом. Хотілося чугуняку робити, але будемо робити сталюку. Точим дві втулки однакові. Там ми потім просто углубимо канаву під штопор та й по всьому. А тут. А тут просто поставимо штопор і все. У нас він туди не піде. Тут держить флянчик. Короче, будемо так робити. Ну, иначе ніяк. Ну, все. Приїхали. Приїхали, приїхали.
У мене нема слов. Короче, питаюся запхати, ну як питаюся. Поки виходить, запхали одну втулочку, вийшло чітко. Садили без клея, зазорчик там є, якраз під штопорне кольцо. Е, без клея зробили десь двадцять-двадцять дві десятки натягу. Короче, вісімдесят чотири втулка, вісімдесят подшипник. І зараз у нас задача там задавити. Знімати не хочу, бо лишній гемор. В принципі, гемор додається, коли от зараз ставимо. Ну і в добавку вже ніхера не видно. Зараз пхаємо туди болта. Попасти треба. І запіхуємо її туди. Наживили. Короче, запхали подшипнички нові. Наверно, єдине, що оригінальне. Єдине, що оригінальне, це цей. То, що стояло. Прям такі самі стояли. Ну, скажу я, вроді нові, но вони з таким самим люфтом. Може, чуть менші. Ну, що є. Окультурили трошки цей. Як окультурили? Тут підчистили, ну не до кінця, тут такі лиски ще є. І тут зняли побільше трошки. Бо воно не свіже вже. Фередо у нас клепане. Піде воно назад. Піде воно назад.